А ще у мене є рецепт солити оселедець. Для цього треба купити 5 оселедців, таких середніх, приготувати бутиль 3-літровий і сіль. На 5 оселедців я беру 100, десь 30-150 грам солі. Це раніше такі були стопочки граньоні. Я завжди міряла такою стопочкою з горкою. Повну стопку набираю солі і горка, така хороша горка. Ось. Наливаю 1,5 літра десь води піде, розмішується сіль в цій воді. Добре-добре розмішала, потім оселедці вниз головою поклала в бутиль, склала отак от, і залила цим розсолом. І закрила пластмасовою кришкою. 2-3 дні і оселедець смачніший. Дуже-дуже. Він буде малосольний. Як хочете більше солі, то попробуйте спочатку так. Як вам буде маловато солі, то беріть тоді більше солі. Це все по вкусу. Пробування цього оселедця. Смачного вам!
Для оселедця обов'язково треба брати морожений оселедець, щоб зробити солений оселедець. Обов'язково морожений і тільки морожений. Але його трошки розморозити перед цим.